Шановні мої друзі, я вже думаю, що ви вже чули, що Безугла написала заяву про звільнення з посади заступника голови Комітету з питань національної безпеки і оборони. І задовольнили її заяву, вона звільнена з цієї посади. Але ж не так все просто. Вона просить зробити її членом комітету з питань зовнішньої політики. З такою пропозицією виступив Арахамія. Ось так. Не все так однозначно, да? Тож для чого Безуглу прибрали з одного комітету і тепер хочуть її поставити, призначити в інший комітет? Ви розумієте, комітет по зовнішній політиці. Що вона там може накуролесить? Ну, давайте подивимося. І ми ж знаємо з вами те, що без згоди Єрмака, без погодження, без згоди, без планів Єрмака нічого там не відбувається. Це для чогось треба ОПі президента. Це для чогось треба Єрмаку. Для чого треба її туди назначати? Ой, по дураку. Там потрібен якийсь дурак. Потрібна людина, яка буде тіліпати язиком наліво і направо. Те, що вона робила в тому комітеті, це ж вона буде робити і тут. Їм потрібен буде дурачок, на якого будуть, який буде щось, он, бачите, в дудочку дути, щось озвучувати. От, певні, ну, якісь заяви буде говорити і по дураку. Ну, ми ж привикли, що вона безугла, безмозла і так далі. Але хто мене давно дивиться, той знає, що в мене є розклад по цій Безуглій. Не така вона вже й безугла. Але їм треба там клоун. Клоун, який буде чудить на зовнішньому, так би мовити, фронті. Да? Є шанс. Ну, розумієте, вона своїми заявами буде робити шанси, які будуть зв'язувати нам руки. Ось так. Це для чогось треба було, я вам сказала, що це для чого буде створювати трудності. Треба, щоб була людина, яка по дураку створювала певні трудності в продвиганні якихось, можливо, певних питань, або взагалі ну, блокувати якийсь шанс. У України є шанс, але треба його пустити по дураку, треба затруднити і треба обмежити. По отшельнику треба відійти від якогось шансу, відвести Україну від якогось шансу.
Від певного результату. Потрібен певний результат, але треба буде по дураку відійти. Дивіться, розбалансувати. Необхідно розбалансувати якийсь результат. Це будуть постійні склоки і скандали у політиці, ну, зовнішній політиці України. Це буде повна розбалансировка. Розумієте? Ну, що треба ще було? І, знаєте, так, уповільнити якийсь шанс. Це тормозити певні процеси, да, уміряність, тобто переливати з пустого в порожнє, топцюватися на місці. Так, відійти від, ну, України є шанс знайти вихід з ситуації, але треба буде відходити від цього шансу і так далі. Тобто торпеду запускають туди, щоб вона що робила? Правильно. Ви правильно зараз подумали. А це вже визначено. З її призначенням вже визначено. Певні цілі. Це повна зупинка. Повна зупинка. Україна йде до певних цілей, Україна визначилася, куди йти, але необхідно зупинити, притормозити, тупцюватись на місці, розбалансовувати наш дім, розбалансовувати наш дім. І вносити певне розчарування. Нічого доброго з цього призначення я не бачу. І якщо вона буде туди назначена, туди вона буде, ну, введена, призначена, да, в цей комітет, то ось те, що я тільки що вам розказала, оце буде те саме творитися і у зовнішній політиці. Вона 2,5 роки колотила військових. До чого це все призвело? До прогресу чи до регресу? Отак точно треба розбалансувати той дім, ту коаліцію, яка сформувалась навколо України. Все. Затруднити, унеможливити, відійти, щоб було повне розчарування, тобто тупцювання на місці і так далі. Це людина команди. Це людина однієї, ну, в них наставник, в них є учитель, і це людина команди, ОП, що тут не зрозуміло? Все зрозуміло. Ну, є таке бажання зупинити якийсь шанс. Знаєте, оце розбалансування. П'ятірка жезлів – це взагалі повне розбалансування. Тобто, хто в ліс, хто по дрова, тобто, щоб там був постійні склоки, постійні скандали в нашому домі. І через це якийсь процес, щоб повністю ув'яз у чомусь, да? Ну, повністю був блокований. Блокований.
І це все заради бажання однієї людини. Ось так. В основі колоди в нас рицарь жезлів, який говорить про те, що хочуть влада, о, далі йде влада, да? Імператор хоче реалізувати через хитрий хід певні маніпуляції, створивши таким чином ситуацію, яка підводила до завершення якогось циклу по дьяволу. Тому що вже пора завершати, тому що далі вже буде башня. Потрібен компроміс. Це зрозуміло, да? Потрібен компроміс. Я думаю, що буде для вас досить зрозуміло, для чого вводиться це все ця торпеда вводиться у зовнішню політику. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.